Всім доброго дня! Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Opel Astra дві тисячі восьмого року, один і сім дизель. Автомобіль весь в рідній фарбі з рідними вікнами, двома комплектами ключів, двома комплектами коліс. Е, знову ж таки, вікно у нас рідне. По комплектації: склопідйомник, електропривід дзеркал, датчик світла, круїз-контроль, мультируль у нас присутній, клімат-контроль у нас, тобто не кондиціонер, а клімат-контроль. Автомобіль заводиться без проблем, ніяких помилок, нюансів по ньому немає, працює рівно, стабільно, справно. Пробіг двісті сорок тисяч кілометрів, рідного пробігу. Можна перевіряти, він код надаємо для перевірки. Коробка у нас шестиступка, ручник працює, поміняно по автомобілю демпфер, Г Р М, масла, фільтра замінені. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Фаркоп в автомобілі присутній. Задня шторка. Багажник в хорошому стані, не затертий, не протертий. Запаска, домкрат, ключі, все в автомобілі присутнє. Аварійний знак, тобто весь автомобіль укомплектований всім необхідним. По салону ніяких нюансів немає, все дійсно в хорошому стані. Спинки задні складаються у нас. Колеса у нас стоять літні Хенкук, розмір коліс двісті п'ять, п'ятдесят п'ять шістнадцять. Повторюся, віддаються ще один комплект зимових коліс. Два комплекта коліс, два ключа. Салон в дуже хорошому стані, нічого не затерто, не протерто, не роздерто. Як і говорилося, демпфер у нас поміняний і комплект Г Р М і масла замінені, помпа не мінялася. Автомобіль продається як за готівку, так і можливо покупкою в кредит, розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок, стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти своє авто на це або на любе із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Також автомобілі ми викупляємо і приймаємо на комісію. Також приганяємо з Європи. А по даному автомобілі, якщо у когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.